Зібралися тіпи для того, щоб під прикриттям у вигляді роботи інтернет-майстрів від провайдера завалитися додому до дівчини поїзда та встановити контроль за її будинком через камери, що у них, до речі, виходить. А на виході з квартири нам додатково показують, наскільки поїзду пофіг на звичайних людей, що він навіть не впізнав Г'юї, перед яким вибачався ще декілька днів тому. Далі Супер Мейв та Патріот під час чергової справи обговорюють пропажу Прозорого, і що його пошуки важливіші за перегони потяга за звання найшвидшої людини у світі, на яких антагоністу обов'язково треба бути. А також демонструються його садистські риси
Ти знаєш правила, він стріляв в нас першим.
та те, що він з Мейв раніше були парою, ну поки що це таке собі. Завдяки спостереженню за поїздом та його дівчиною хлопчаки вперше дізнаються про препарат В, який поїзд використовує, як, грубо кажучи, стероїд, що зацікавлює персонажів, і вони вирішують, що цей препарат їм треба дістати. Г'юї відправляється на захід під прикриттям як репортер, а французик лізе до гримерки, щоб вкрасти В з сумки поїзда. У момент, як зіронька збиралася зайти у гримерну, герой впізнає її та відволікає, щоб дати французику більше часу, та відправляється з нею трохи поговорити. Французик препарат не знайшов, а ММ вирішив прослідкувати за дівчиною потяга. І коли останній переміг та зробив боляче своїй дівчині, приховавши відносини та сказавши, що відкритий до пропозиції від інших жінок, вона ширяється В. І так як сама вона суперка, але трохи нижчого класу, на відміну від потяга, то починає жорстко тягати залізо, ну і випадково вбиває орендодавця. Маючи матеріал для шантажу, тіпи вимагають від неї все, що вона знає про препарат. А в кінці Патріот з Прозорим демонструють Стілвелл залишки Прозорого з погрозою від м'ясника. Кінець третьої серії.